Привіт! В цьому відео я буду торгувати за сигналами з нашого сайту investing.com. Хто не знає, це сайт, який видає нам сигнали кожну хвилину в реальному часі. Сьогодні хочу протестити цей сайт. Працюю я по ньому вже більше 2 років, але ж в форматі такого відео хочу протестити вам і показати все, як воно є насправді. Тому підписуйся на мій канал, став лайк та поїхали. Зараз буду тобі все показувати. Мабуть, таки в наш час дуже важко знайти таку подобну стратегію, яка видає сигнали ще й безкоштовно, наголошую, це все безкоштовно, тому, в принципі, давайте будемо все показувати. Перше, що ми робимо, до речі, просто подивіться на результати всіх моїх стратегій. Вчора, до речі, хто не знає, я купив за $500 нову стратегію одного відомого трейдера в Україні. І ось попрацювали з вами по цій стратегії. Минуле відео подивіться, ви все побачите. Тому, в принципі, що, поїхали тепер працювати за сигналами. По-перше, що ми робимо? Ми обираємо нашу валютну пару без підпису OTC. Це, по-перше, ми повинні відразу перейти. Що ми робимо далі? Відразу зараз, друже, спускайся в коментарі під це відео. Звісно, що не просто так, а для того, щоб перейти в мій Telegram-канал, по-перше, прийняти участь у розіграші на $250, буде два переможця, обов'язково переходьте. Умови, ніяких умов немає, просто переходиш сюди в цей чат та ставиш просто плюсик. І все, щоб я міг тебе обрати. І буде два переможця на $250. Далі, що тобі потрібно? Тисни на закріплене повідомлення, ось сюди. Це наша безкоштовна стратегія по заробітку грошей в інтернеті. Ось саме по цій стратегії ми сьогодні і будемо заробляти. Як ви можете бачити, дуже багато переглядів, дуже багато людей в моєму каналі працюють по цій стратегії, тому обов'язково переходьте. Ось офіційне посилання на нашого брокера, ось сайт, який видає нам сигнали, все безкоштовно. Тому, в принципі, після того, як ти подивишся ось це відео, в тебе буде повне розуміння, як заробляти гроші.
Як вже почати заробляти кошти?
Тому обов'язково переходь та дивись, тут я на прикладі вам все показав. Тому тепер, після того, як ти подивився те відео, ти тепер в контексті та розумієш, як ми працюємо і що ми робимо. Тому зараз можемо починати працювати. І так, ну що, поїхали. По-перше, що ми з вами робимо? Ми обираємо нашу валютну пару без підпису OTC, обов'язково, хай це GBP USD, наприклад, буде. Далі відкриваємо наш інвестинг. Заходимо на наш інвестинг і в пошуку пишемо назву нашої валютної пари. В моєму випадку це я обрав GBP USD, просто спускаємось нижче, тиснемо на технічний аналіз. І далі тиснемо одна хвилина. Одна хвилина нам що каже? Продавати. Нам це не підходить, друзі. Нам підходить, коли активно продавати або активно покупати. Більше там продавати, нейтрально покупати нам не підходить. Тому давайте шукати далі. Йдемо, хай це буде AUGPI, переходимо і також само в пошуку пишемо назву AUGPI, назву нашої валютної пари, тиснемо також само на технічний аналіз, тиснемо одна хвилина.
Також бачимо продавати, нам це також не підходить. Шукаємо просто далі AUD/CAD. Щось ринок трошки в нас стоїть. Йдемо далі, AUD/CAD. Технічний аналіз. Одна хвилина. Бачимо активно покупати. Повертаємось до нашого брокера і просто протягом хвилини тиснемо купити. І тепер дивимось на ідеальне відпрацювання цієї угоди, друзі. З цієї угоди чистими я зароблю 4300 гривень, це рівно 100 доларів. Тому що я вам хочу сказати, дивимося. AUD/CAD, технічний аналіз, AUD/CAD. Одна хвилина, активно покупати, і наш графік йде догори. В принципі, багато слів тут не потрібно, подивіться, як ми дуже гарно зростаємо. Тому давайте дивитися далі. Ну, просто ідеальний зараз приріст йде в нас далі, тому що я вам хочу сказати, саме так я і працюю, саме так я і отримую ось стільки плюсів. То вчора була наша ще одна стратегія, яку я купив у трейдера. Ось це є нашою офіційною стратегією, сайтом, який видає нам сигнали. Тому дивіться на ідеальне відпрацювання цієї угоди. Ось у нас саме сайт, який нам 24/7 може видавати ось такі сигнали в реальному часі. І він там сам повністю, все головне, щоб нам часу вистачило, навіть якщо зараз не вистачить трошки часу, просто по мані менеджменту перезайдемо. Все, трошки декілька секунд не хватило, зараз передивляємось, зараз секунду, одна хвилина. Так, і просто перезаходимо ще раз, просто трошки часу нам не хватило по мані менеджменту, зараз ми все це діло відіб'ємо. Тобто в мене зайшло перший мінус на 5000 гривень, я помножу суму x2, тому мій прибуток буде 8600, мінус ті 5000, тому на 3600 я ще вийду в прибуток. А таке буває, нічого страшного. Просто там не дуже гарно я зайшов, але ж в принципі йдемо далі дуже гарно. І ось цей сайт просто ідеально відпрацьовує себе, там, я не знаю, з 10 угод, там 7, 6, 7, 8 угод зайде 100%, ну, мабуть, навіть 7, 8, ну ви самі це бачите, тому в принципі ось отак, давайте тепер дивитися на відпрацювання. Ось таким результатом у нас пройшла більше половини нашої угоди. Дивимось, в принципі, йдемо ми дуже гарно. Давайте перейдемо на більш-менший таймфрейм і бачимо, що яке гарне відпрацювання ми маємо по нашій угоді. Сигнал, який нам дав безкоштовно наш інвестинг, він там сам повністю все це аналізує, повністю все це показує, і ми з вами заробляємо гарну суму грошей, 3600 гривень просто за одну хвилину. Відео в нас йде лише 6 хвилин. Але ж за ці 6 хвилин ви повністю все побачили. Давайте закріпимо наш результат GBP AUD. Переходимо далі. Так, в пошуку пишемо GBP AUD. Тиснемо. Далі тиснемо технічний аналіз. Ось сюди далі тиснемо одна хвилина також само. Активно продавати. Повертаємось і тиснемо продати на одну хвилину. Я зайшов навіть на 10 тисяч гривень, забув змінити, але ж, в принципі, ну, ви самі бачите, навіть при тому, що я зайшов на 10 тисяч гривень, зайшов, якщо будемо казати чесно, не прямо з суперідеальної точки. Суперідеальна точка початок нашого сигналу було ось отут.
І якщо б ми зайшли ось на першій хвилині свічці, у нас взагалі було б все топово, але навіть при такому розкладі ми пробиваємо локальну зону нашої підтримки. Головне, щоб ми її зараз пробили, ось, ми її начебто пробиваємо, і навіть по RSI дивимося, що ми ще й далі, далі будемо йти донизу. Тому, в принципі, друзі, що я вам можу сказати, з цієї угоди зароблю чистими 8500 гривень. Тому саме так я працюю, саме так я заробляю. Тому, в принципі, давайте дивитися, в нас попереду ще 10 секунд нашої угоди. Головне, знову таки, щоб нам вистачило часу. А чистий прибуток буде в мене 8500 гривень з цієї угоди. Ось вам і трейдерські стратегії дуже топові, реально круті. І ми фіксуємо ідеальний плюсик, плюс 8500 гривень. Просто подивіться на ось це. Тому, в принципі, що я вам можу сказати, друзі. І ми бачимо, що тільки наша угода зачинилась, і ми потихеньку почали зростати догори. Тому що наш інвестинг проаналізував саме на одну хвилину. Все, якщо ми виберемо один час, ну також, в принципі, він думає, що ми будемо падати. Ну так, думаю, що ми будемо далі падати, просто подивіться, всі наші індикатори кажуть, що ми будемо продавати, продавати, продавати. Тому, в принципі, так воно і є, і ми дуже гарно вже падаємо донизу. Тому що я вам можу сказати, друзі, ось це є моєю стратегією, по якій я торгую. Цей сайт, всі ось ці посилання в мене будуть в моєму Telegram-каналі, обов'язково переходьте, у закріпленому повідомленні зі всією інформацією. Тому, в принципі, переходь, участвуй в моєму розіграші, ось така стратегія в мене для тебе є. Тому якось так, побачимось. Дякую за перегляд. Не забувай за лайк та підписку.